Американський есмінець Donald Cook зі складу двадцять другої ескадри Атлантичного флоту США вже у Чорному морі. Це на додачу до есмінця Тракстон зі складу шостого флоту США, який від середини березня стоїть у румунському порту Констанца. Звідти до Одеси якихось сотня кілометрів. На тлі загострення ситуації на південному сході України Пентагон ухвалив рішення в такий демонстраційний спосіб підтримати Київ та своїх союзників у регіоні. Телеканал Ен Бі Сі з посиланням на власні джерела повідомив, що есмінець братиме участь у спільних навчаннях із кораблями В М Ф країн-членів НАТО та відвідає цілу низку портів. При цьому американські генерали наголошують, що присутність есмінця в акваторії Чорного моря є прямим наслідком теперішньої ситуації в Україні. Donald Cook, він озброєний комплексами «Іджис» на двадцять дев'ять і шістдесят один заряд у кормовій частині, які виконують залп ракетами «Томагавк» та «Стандарт-два». Е, окрім цього, на борту есмінця є протикорабельні ракети «Гарпун» та протичовнові керовані ракети «Рам сто тридцять дев'ять». В арсеналі також два мінометно-торпедні апарати М К тридцять два, сто двадцятисемиміліметрова установка Марк сорок п'ять на шістсот снарядів та дві шестиствольні зенітно-артилерійські установки «Фаланкс». Мало того, на облавку есмінця базується гелікоптер Сі Ейч шістдесят «Лампс». Експерти кажуть, що есмінець такого класу здатен відстежувати насамперед російські балістичні ракети і з високим ступенем ймовірності їх збивати.